31 жовтня у селі Казанів Коломийського району сталося вбивство. Правоохоронці за кілька годин затримали іноземця, якого підозрюють у вбивстві 37-річної співмешканки. Перед цим у міліцію зателефонував мешканець села і повідомив, що виявив свою сусідку мертвою у підвальному приміщенні її ж оселі. На місці події міліціонери констатували насильницький характер смерті потерпілої, адже на її тілі були сліди від ножових поранень і удару сокирою. Про деталі злочину розкажемо у матеріалі. В ході опитування односельців правоохоронці з'ясували, що 2 місяці тому 37-річна жінка приїхала додому із заробітків з Росії не сама, зі смаглявим молодим чоловіком. Односельчани одразу зрозуміли, що чужинець є іноземцем, оскільки навіть російською він спілкувався з великими труднощами. Обстановка в хаті засвідчувала, що тимчасовий співмешканець господині залишав це помешкання з поспіхом. Оперативні групи міліціонерів негайно перекрили можливі шляхи пересування ймовірного вбивці, були перекриті авто і залізничні вокзали. Орієнтування з прикметами розшукуваного отримали наряди дорожньо-патрульної служби. Водночас під особливий контроль потрапили всі рейсові автобуси міжобласного сполучення.
Кінцеві результати терміново вжитих заходів, власне, підтвердили припущення оперативників про те, що розшукуваний намагається якнайшвидше покинути регіон. 27-річного молодого чоловіка було затримано пізно увечері на автостанції у райцентрі Городенка, коли він брав квиток на проїзд в автобусі сполучення Яремче-Київ. У міськвідділі він зізнався в тому, що під час суперечки вдарив співмешканку ножем, а потім сокирою. Коли побачив, що жінка не подає ознак життя, перетягнув тіло у підвал, спакував свої речі і пішов з села. Тепер громадянин іншої держави перебуває під вартою і притягується до кримінальної відповідальності за вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 вбивство Кримінального кодексу України. Йому загрожує ув'язнення на строк від 7 до 15 років.
Через приїжджого чоловіка залишилися без матері двоє неповнолітніх дітей віком 8 і 14 років. Найстарший син загиблої, а також її колишній чоловік зараз проживають в одній із західноєвропейських країн. Підозрюваний пояснює, що туди ж найближчим часом мала намір поїхати і його співмешканка. Власне, з приводу цього і виник конфлікт, який завершився фатально.